Новомиргородська міська територіальна громада розташована на півночі Кіровоградської області. Межує на півдні з Маловисківською, на заході Новоархангельською, на південному сході та сході з Кропивницькою та Олександрівською територіальними громадами Кіровоградської області, а також громадами Черкаської області. До складу Новомиргородської міської ради входять 47 населених пунктів: місто Новомиргород, селище міського типу Капітанівка та 45 сіл. На території громади утворено 12 старостинських округів. Площа території міської територіальної громади становить 1004,9 кілометрів квадратних. По території громади протікають ріки Велика Вись, Гептурка, бере початок річка Інгул. Адміністративно-територіальним центром міської територіальної громади є місто Новомиргород, розташоване на річці Велика Вись за 72 кілометри від обласного центру міста Кропивницький. Сполучення зі столицею країни міста Київ автомобільними шляхами 250 кілометрів, залізницею 330 кілометрів. Сполучення з адміністративним центром регіону містом Кропивницьким автомобільними шляхами 72 кілометри, залізницею 100 кілометрів. Місто Новомиргород має давню історію, багату на знаменні події. Новомиргород віднесено до історичних населених місць Кіровоградської області згідно списку історичних населених місць України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 26 листопада 2001 року номер 878. Наявне населення громади за статистичними даними становить 25 428 осіб, в тому числі міське населення становить 12 740 осіб, сільське населення становить 12 689 осіб. Кількість внутрішньо переміщених осіб – 2130 громадян, з них 540 дітей.
Однією з основних галузей громади є сільське господарство. Аграрний сектор спеціалізується на вирощуванні зернових та бобових культур. На території громади діють 112 фермерських господарств. Основну частину земель сільськогосподарського призначення обробляють сільськогосподарські підприємства: СТОВ «Степове», СТОВ «Правда», ПСП «Агрофірма Пурпурівська», ТОВ «Прищепівка», СТОВ «Агролан», ТОВ «Агроконтракт Н» та інші. На території громади здійснюють діяльність два зернозберігаючі підприємства – ТОВ «Капітанівське ЗЗП» та ТОВ «Торговий дім Творець». Також успішно функціонують промислові підприємства. ТОВ виробничо-комерційна фірма «Велта», гірничо-збагачувальний комбінат, який спеціалізується на видобуванні та переробці ільменітових руд. З 2012 року було видобуто, збагачено та відправлено понад 1 мільйон 205 тисяч тонн унікальної високотитанистої сировини, кількість якої обмежена у світі. Підприємство забезпечує 2% світового ринку титанової сировини. ТОВ «Новомиргородський цукор» – підприємство харчової промисловості, розташоване у селищі Капітанівка та займається виробництвом цукру піску із цукрового буряку. Входить до структури агрохолдингу I&U Group Ukraine. На базі підприємства працює біогазовий комплекс з переробки органічних відходів цукрового виробництва в сировину для теплової та електричної енергії потужністю 6 МВт. Переробна потужність цукрового заводу сягає до 4 тисяч тонн буряку на добу. Доступність до якісної освіти починається з дошкільної ланки. 538 дошкільників громади навчаються і виховуються в 14 дошкільних закладах освіти. У громаді функціонує 17 закладів загальної середньої освіти, 4 з яких опорних, 12 ліцеїв, 2 гімназії, 3 філії, в яких навчається 2634 здобувачі освіти, 117 здобувачів освіти гімназій, 2419 здобувачів освіти ліцеїв та 98 освіти філій. Медична галузь громади представлена КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги «Первинна ланка» та КНП «Новомиргородська міська лікарня «Вторинна ланка». До складу первинної ланки входять 3 амбулаторії загальної практики, сімейної медицини та 7 фельдшерсько-акушерські та фельдшерські пункти і 3 пункти здоров'я.
В закладі працює 14 лікарів, 33 середніх медичних працівників. Відсоток укомплектованості штатних працівників 100%. В Новомиргородській міській лікарні функціонує 6 відділень: консультативна поліклініка, інфекційне, приймальне, відділення хірургії та травматології з операційним блоком, відділення терапії та неврології, анестезіологічне відділення з ліжками для інтенсивної терапії. Основним завданням лікарні є надання в повному обсязі кваліфікованої стаціонарної і поліклінічної допомоги. Основні напрямки діяльності лікарні – надання спеціалізованої вторинної медичної допомоги та здійснення управління медичним обслуговуванням населення, що постійно проживає, перебуває на території громади. Кадрове забезпечення становить 220 осіб, в тому числі лікарі 40 осіб, середній медичний персонал 92 особи, молодший медичний персонал 41 особа, спеціалісти 25 осіб, робітники 25 осіб. Комунальний заклад Новомиргородський міський центр надання соціальних послуг надає соціальні послуги особам похилого віку, людям з інвалідністю, малозабезпеченим громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Установа постійно співпрацює з благодійними фондами, сільськогосподарськими товариствами, фермерськими господарствами, приватними підприємцями, населенням громади щодо надання благодійної допомоги. В установі функціонує відділення соціальних послуг в умовах цілодобового перебування, розраховане на 35 ліжкомісць. На даний час відділення заповнене на 100%. Тут на повному утриманні проживають громадяни, які не здатні до самообслуговування та потребують постійного стороннього догляду. Вони забезпечені раціональним чотириразовим харчуванням та усім необхідним для прожиття, а також якісним медичним доглядом. На даний момент тут також знаходяться на постійному місці проживання 4 внутрішньо переміщені особи. Новомиргородський філіал Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України розпочав свою діяльність наприкінці жовтня 2021 року. Робота була спрямована на допомогу найвразливішим категоріям громади. З початком збройного конфлікту команда волонтерів почала розширюватися. Кожен волонтер має напрямок діяльності та ефективно виконує поставлені цілі, головна з яких – допомога тим, хто найбільше цього потребує. Організація реалізує різні напрямки діяльності. Гуманітарна допомога видається на постійній основі найвразливішим категоріям. Повноцінно функціонує банк одягу, оновлено меблі, силами волонтерів зроблено косметичний ремонт. Завдяки акціям зі збору одягу банк постійно оновлюється речами. Психосоціальна підтримка діє на постійній основі. У заходах беруть участь люди різного віку.
Проводяться заняття з елементами творчості, розвантажувальні вправи, допомога у знятті стресу і організація безпечного простору. В пункті прокату реабілітаційного обладнання кожен, хто потребує в даному виді допомоги, може звернутися до нас в організацію. Проєкт «Догляд вдома» діє з 2022 року. Соціальний помічник не тільки допомагає своїм бенефіціарам, а й активно їх залучає до заходів з психосоціальної підтримки. Центр надання гігієнічних послуг був створений за фінансової підтримки Данського Червоного Хреста в рамках проєкту «Браво». Кропітка робота, оцінка потреб громади, написання міні-гранту надає можливість кожному, хто цього потребує, випрати одяг та прийняти душ. Ремонт приміщення організації був однією з головних цілей, яка є досягнутою у повній мірі. Дякуємо Данському Червоному Хресту за підтримку нашої організації. Період дії військового стану та постійної загрози життю і здоров'ю дітей з метою забезпечення доступом до очного навчання здобувачів освіти Новомиргородського ліцею номер 3 у закладі реалізовано проєкт з реконструкції будівлі ліцею та будівництва тут сучасного укриття. Загальна вартість виконаних робіт становить 8 мільйонів 380 тисяч гривень, 7 мільйонів 383 тисячі гривень державної субвенції, 996 тисяч 456 гривень видатки з місцевого бюджету. Роботи тривали з листопада 2023 року до березня 2024 року. В результаті реконструкції було збільшено площу укриття зі 120 метрів квадратних до 360 метрів квадратних, що достатньою мірою забезпечує заклад освіти для здійснення освітнього процесу в очному форматі. Відповідно до проєктно-кошторисної документації та календарного графіку було виконано необхідний перелік робіт: загальнобудівельні роботи, водопостачання та каналізація, внутрішня, зовнішня, опалення та вентиляція, електромонтажні роботи, монтаж системи пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та системи передання тривожних сповіщень, підйомник для осіб з інвалідністю. Наявне укриття облаштоване новою каналізаційною системою, включно із додатковими 4 жироуловлювачами та фекальним насосом. Встановлено санвузли, повністю оснащена вбиральня для людей з інвалідністю. Укриття забезпечене засобами безперешкодного доступу для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення.
За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, розпочато капітальний ремонт підвального приміщення Новомиргородського ліцею номер 1 Новомиргородської міської ради з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту. Загальна площа укриття становитиме 1030,4 метрів квадратних, де може розміститися 270 осіб. Виділено кошти у вигляді субвенції з державного бюджету 21 мільйон 820 тисяч 572 гривні. Кошти бюджету громади складають 4 мільйони 840 тисяч 690 гривень. Новомиргородська міська рада взяла участь у конкурсі проєктних заявок, що був оголошений Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України у рамках програми з відновлення України, що реалізується за фінансування Європейського інвестиційного банку. За результатами конкурсу та завдяки очікуваним позитивним соціальним наслідкам, проєкт відновлення дитячого садочка в місті Новомиргород потрапив у список з понад 130 відібраних до реалізації проєктів. Важливим напрямком міської ради протягом останніх років залишається злагоджена комунікація та співпраця з інвесторами і компаніями, що здатні створювати робочі місця та готові відповідально підходити до розвитку не лише власного бізнесу, а й території загалом. Такий підхід дає змогу забезпечити громаду додатковими ресурсами, соціальними гарантіями, формує імідж міста, здатного дивитися вперед. Не менш значущим є те, що місто й громада – постійні учасники міжнародних конкурсів та ініціатив ЄС. Це наш вихід на новий рівень, рівень, де ми сприймаємося як надійна громада, яка прагне до сталого розвитку та європейських стандартів. Цей шлях довів: якщо ми працюємо разом, то можемо змінювати наш простір і наше життя. І кожен зроблений крок – це маленька, але відчутна перемога на користь. Окрасою центру громади є центральний міський парк, реконструкція якого розпочалась у 2017 році. Перша черга була завершена в серпні того ж року. До 2020 року було реалізовано другу та третю чергу. Головним фінансовим спонсором робіт є ТОВ ФКФ «Велта». Також фінансову підтримку протягом реконструкції парку надавали ТОВ «Новомиргородський цукор», ПСП «Бирзолове», СТОВ «Агролан», СТОВ «Правда», ПСП «Прищепівка». Залучалися і кошти міського бюджету. За 3 роки реконструкції парку використано близько 9,6 мільйонів гривень. В ході проведення робіт облаштовано зони відпочинку, озеленено територію парку, змонтовано фонтани. Якщо коротко про технічні характеристики, то парк – це 9,6 км труб різного діаметру, 7,2 км кабелю, понад 130 точок освітлення на опорах, у фонтанах та паркових прикрасах, вмонтовані в алеї.
Вистелено та посіяно 2,5 гектари газону. Висаджено 120 екземплярів багаторічних рослин, таких як лаванда, міскантус, барвінок. Тільки в живій огорожі біля стадіону висадили 370 саджанців грабу, а окремо висадили 120 молодих дерев хвойних та листяних порід. Щороку озеленення парку поповнюється новими саджанцями. Восени 2023 року в селах Тишківка та Йосипівка відбулося відкриття та освячення релігійно-архітектурних комплексів, споруджених за меценатської та благодійної підтримки директора ТОВ «Агроресурс» Мартинова Станіслава Вікторовича. В Тишківці комплекс присвячений Покрові Пресвятої Богородиці, у Йосипівці – архистратигу Михаїлу. Складається кожен комплекс із каплички, дзвіниці та скульптури авторства заслуженого художника України Петра Антипа. Відтепер новостворені об'єкти не лише задовольняють духовні потреби місцевих мешканців, а й є цікавими об'єктами туризму. В серпні 2023 року на алеях парку встановлено сучасну скульптуру «Зсув» відомих українських скульпторів братів Зігури. Фінансували даний проект ТОВ ВКФ «Велта». Новомиргородська міська рада продовжує і надалі забезпечувати сталий та стабільний розвиток усіх сфер та напрямків на Новомиргородщині. Сьогоднішня єдність та згуртованість українців, відважність та мужність наших захисників не дає нам сумніву в тому, що Україну чекає успішне майбутнє. Працюємо та досягаємо нових висот заради наших дітей. Саме для них всі наші здобутки і перемоги. Діти мають жити в успішній громаді, в успішній державі.